Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Травневі знижки в АТБ з 30 квітня по 6 травня включно. Бажаю приємного перегляду. Сир твердий від торгової марки Комо. Гавда, вершковий, сметанковий за 55 гривень 150 грамів. Сир горіховий за 64. Копійки заокруглюю у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Губернаторська ковбаса сиров'ялина 1 кг 304 гривні. Оливки зелені без кісточки, ціна 43 гривні та 50 копійок. Фаршировані з креветками, з лимоном або з тунцем 280 грамів за 45,50 від своєї лінії. Салямі преміум, ковбаса напівкопчена, вага 320 грамів від Добров, ціна за упаковку 99 гривень. Новомиргородський виріб фаршевий напівкопчений 420 грамів 41 гривня. Сьомга слабосолена філе шматочком на шкірці 170 гривень за 180 грамів. І сьомга шматочками без шкірки 100 грамів за 91 гривню. Консерви горошок зелений або кукурудза суперсолодка 400 та 340 грамів в упаковці 34,30. Соуси від торгової марки Щедро, барбекю, манго чилі та сирний. Ціна 19,50, сирний 20,70, 200 грамів. Майонез Провансаль. Ціна 36,60 за 400 грамів. І більша упаковка 550 грамів за 48. Морозиво Гран-прі 155 грамів, 3 смаки в асортименті 30 гривень. Малина, манго, какао. Напій безалкогольний, сильно газований 2 літри пепсі 35 гривень і 40 копійок. Сир м'який від Deluxe Foods and Good Selected. Класичний вершковий або з додаванням трав 175 грамів за 58 гривень. Сир плавлений від Кому, вершковий тенеро або бекон за 16,50 75 грамів. Сирок глазурований, смак ваніль, згущене молоко або вишня черешня від торгової марки Ферма 10 гривень 50 копійок 36 грамів. За 294 гривні балик святковий копчено варений 1 кг. Ковбаса українська варено копчена від Добров 1 кг за 430 гривень.
Масло солодковершкове екстра 180 грамів, білоцерківське 82% жирності 81 гривня 50 копійок. Фарш домашній охолоджений пів кілограма за 92 гривні. Ковбаса молочна варена 550 грамів за 90 гривень від м'ясної лавки. Сметана молокія 370 грамів, 20% жирності 48,50. Морозиво Малюк Ам. Пломбір у вафельному стаканчику 90 грамів від Ласунки 18,50. Морозиво Максимус із шоколадною крихтою та шматочками печива. 500 грамів, торгова марка Ласка 94 гривні. Тісто листове від своєї лінії 900 грамів 56 гривень. Йогурти від торгової марки Галичина 115 грамів, персик або вишня, ціна 11,70. Суниця манго 26 гривень і по 290 грамів є три варіанти 30 гривень та 50 копійок. Морозиво великий стакан із підварками ківі та манго 100 грамів за 18 гривень від своєї лінії. Морозиво факел з какао зі згущеним молоком ріжок 19,50 від своєї лінії. М'ясо креветки варено морожене глазуроване 400 грамів 168,50. Пресерви оселедець філе в олії 250 грамів за 59,50. Паста з ікрою океанічної риби 180 грамів, два варіанти на вибір, з креветками або з копченим лососем 40 гривень. Крабові палички заморожені 500 грамів від Deluxe Foods за 90 гривень. Консерви тунець подрібнений в олії або у власному соку 36,50 за 185 грамів. Консерви салат із тунцем, ціна 59,50 та 51 гривня за 165 грамів від Deluxe. Напій енергетичний безалкогольний Хел 250 грамів за 21 гривню. Напій газований з соком яблука 1,5 літри за 21 гривню і зі смаком груші 2 літри за 34 гривні живчик. Нектари від торгової марки Біола. Ціна 41 гривня та 70 копійок. Блонді Мері і мультивітамін 1 літр 38,40. Соки Хортекс томатний 55 гривень, ананасовий 61 гривня 1 літр.
Напій мохіто безалкогольний соковмісний 2 літри за 29 гривень. Напій Швепс 750 мл за 26,40. Три варіанти на вибір. Вафлі від своєї лінії Артек класичні з ароматом лимону або з ароматом молока 33 гривні 50 копійок за 236 грамів. Батончик в асортименті від своєї лінії. Це більші по 102 грами, ціна 15,50. Шоколад молочний із цілим лісовим горіхом 300 грамів, торгова марка Мілка 149. Печиво Орео 95 грамів 27. Зефір біло-рожевий від своєї лінії 31 гривня та 50 копійок 300 грамів і є у шоколадній глазурі 46 гривень, також 300 грамів. Батончики від Рошен по 16 гривень, 4 на вибір. Кетчуп від Оліс лагідний або шашличний 250 грамів 18 гривень. Файний майонез за 55,50 500 грамів і салатний соус за 37 гривень 560 грамів. Чаї від торгової марки Ловаре є асорті, ціна 47,50, є за 59 гривень і зелений за 30 гривень. Імбирний ранок. Чай від торгової марки День у день 100 грамів за 36 гривень розсипний. У пакетиках 40 пакетиків за 26 гривень. Кава Дюльмар 173 гривні за 250 грамів і 321 гривня за 500 грамів. Кава розчинна сублімована Картно 140 грамів 230 гривень. Олія соняшникова рафінована 500 мл за 39,30 від своєї лінії. 3-літрова 215 гривень, також від своєї лінії. Макаронні вироби, кільця, зірочки по 41 гривні за 500 грамів. І є ще трьох кольорів спіральки, ціна за упаковку 60 гривень 500 грамів. Чипси від своєї лінії 29,50 110 грамів. І більші упаковки по 200 грамів за 48 гривень. По три різних смаки. Сухі сніданки старт 63 гривні та 40 копійок, смак полуниця банан. І 58 гривень зі смаком карамелі та какао 420 грамів. Горіхи кешю 54 гривні, фундук 60 гривень, 100 грамів в упаковці. Від торгової марки Зіба.
Консерви м'ясо індички шинкове 340 грамів за 55,10. Паштет печінковий 85 грамів за 13,10. Пом'якшувач для тканин 1 літр та 230 мл Ленор 129 гривень. Два варіанти на вибір. Гель для прання Wash and Free 4 кг за 156 гривень. Універсальний. Засіб мийний синтетичний у капсулах 19 штук Wash and Free за 159. Вологі серветки дитячі Giggles 24,50 і антибактеріальні 26. Гель для душу Дуру. Три варіанти на вибір, об'єм 450 мл 67 гривень. Дезодорант Рексона роликовий за 48,50, спрей жіночий 78, чоловічий 83 гривні 50 копійок за 150 мл. Кульковий 50 мл. Крем-мило Fresh Juice 460 мл за 28 гривень. Крем-мило для душу Dove 250 мл 65 гривень. Засіб мийний з ароматом лаванди або лимону. 1 літр від своєї лінії 45 гривень. Ріо. Засіб мийний Power Deluxe рідкий 2 кг 86. Засіб мийний Neo Pure для миття посуду 500 мл 38 гривень. Засіб для миття скла із розпилювачем Містер Мускул 500 мл 77 гривень. Засіб мийний Neo Pure. Гель для чищення унітазів та приміщень, три аромати: хвоя, лимон та універсальний океан. 1 літр за 70 гривень. Серветки косметичні, універсальні 150 штук 29 гривень від своєї лінії. Рушники двошарові 2 рулони за 31 гривню. Засоби від комах в асортименті OFF 99 гривень.
Ще є варіанти за 35 гривень.
Спреї за 47 гривень. І такий гаджет, я б сказала, який вмикається у розетку і працює або на пластину, або на рідину за 52 гривні. Корм консервований для дорослих котів 100 грамів від розумного вибору 9 гривень 70 копійок. Бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі.